Вітаю всіх вас, шановні глядачі, шановні друзі. Уявіть таку ситуацію. Люди приходять до місцевої влади і кажуть, нам потрібні, щоб ви зробили якісь роботи. А на це, відповідно, потрібні гроші. А влада каже, вибачте, шановні, грошей немає в бюджеті. Ми б раді допомогти вам, але така ситуація, складна ситуація, в бюджеті немає грошей. Але якщо ви подивитесь навкруг, ви побачите різні ремонтні роботи. Це перекладання тротуарів, це ремонт бордюрів, можливо, це покраска фасадів, можливо, ще щось. І виникає у вас відповідне питання, а звідки тоді в бюджеті місцевому є гроші на ці роботи? І сьогодні я вам покажу, чому місцеві бюджети одночасно порожні в лапках і, відповідно, повні, і куди йдуть наші з вами податки. І окреме питання – це поточний ремонт. Чому поточний ремонт – це найзручніша схема для списання грошей? В цих питаннях сьогодні будемо розбиратися. Так ось, звідки у громаді з'являються гроші? Головний міф існує. Місцеві бюджети не бідні. Так ось, коли ви отримуєте свою заробітну плату, то держава забирає П Д Ф О вісімнадцять відсотків. І саме шістдесят відсотків всього П Д Ф О залишається у місцевому бюджеті. І це, відповідно, ключове джерело доходів міст і сіл. І це ваша заробітна плата. З цієї заробітної плати наповнюється ваш місцевий бюджет. І кожен працюючий мешканець щомісяця напряму він фінансує оцю місцеву владу, яка каже, грошей немає. Але більшість людей про це навіть не знає і не здогадується. Крім П Д Ф О, про яке ми сказали, громади отримують ще єдиний податок від ФОПів, податок на землю і нерухомість, акциз з пального, алкоголю, тютюну та різні субвенції. Ось і все. Тож, отже, ось ці місцеві бюджети, вони виявляються не порожні, а влада ж каже навпаки. А питання, а чому влада так каже, що немає у нас грошей? Бо ми з'ясували, ці гроші є, але куди вони йдуть? Пріоритетом номер один є. Це заробітна плата місцевих чиновників.
У багатьох громадах від двадцяти до сорока відсотків бюджету йде на утримання влади. І коли вам кажуть, немає грошей на щось, на якісь роботи, перепровірте, а можливо з'явилася якась нова посада чиновника або радника, і його треба утримувати з місцевого бюджету. А тепер головний фокус оцих місцевих бюджетів. Ви, мабуть, чули про поточний ремонт. Так ось, він дуже зручний, цей поточний ремонт. Він не потребує повноцінного проєкту. Він легко дробиться на суми до тендеру. Можна робити щороку одне й те саме. І складно довести, що цей поточний ремонт був неякісний. І ось приклад. Робиться тротуар. Поточний ремонт. В дев'ятнадцятому році, в двадцятому, в двадцять першому, в двадцять другому, в двадцять третьому. І все це під одною назвою. Це поточний ремонт. Тендери. Для того, щоб проводити поточний ремонт, треба виграти ці тендери. Так ось, в більшості громад одні й ті самі компанії роками виграють оці тендери. Навіть якщо змінюються голови громад, депутати, їхні гасла, але підрядники залишаються ті самі. І ось є працюючі типові схеми. Перша – це свої фірми. Я беру в лапках свої фірми. Компанія оформлена на родича, на кума, на колишнього чиновника чи навіть просто на друга сім'ї. Друга – це фіктивна конкуренція. Бо на тендер заходять два-три фірми, але всі заздалегідь знають, хто має виграти цей тендер. А різниця тільки в ціні, і це копійки. Третє – це умови під конкретного підрядника. Технічне завдання виписується таким чином, щоб його могла виконати лише одна компанія, і відповідно ця компанія виграє цей тендер. Якщо сказати одним словом, то це корупція в документах на місцевому рівні. Формально все зроблено законно, але фактично гроші просто ходять по колу між своїми. І вони, відповідно, розпоряджаються цими грошима. І ось є такі чарівні слова. Поточний ремонт – це золота жила бюджету.
Бо це найзручніша стаття витрат для місцевої влади. Поточний ремонт. Бо вона дає максимум свободи і мінімум контролю. Що ж дозволяє цей поточний ремонт? Не потрібен повноцінний проєкт. Не потрібна складна експертиза. Можна зробити роботи на частини, а можна робити оцей поточний ремонт щороку на одному і тому самому місці. І той самий тротуар, та сама дорога, той самий двір. Минулого року поточний ремонт, цього року поточний ремонт і наступного року знову поточний ремонт. Такий життєйський приклад – ямковий ремонт. Кожен рік проводиться ямковий ремонт на одному і тому ж самому місці. Ось, ось такий приклад для того, щоб ви зрозуміли. І якщо ремонт не закінчується роками, то це, звісно, не ремонт. А це бюджетна годівниця, і вона дуже зручна місцевій владі. І довести, що гроші витратили неефективно, це майже неможливо. Чому? Бо формально десь щось зробили, якось покращили. І все. І тепер головне питання, а чому ж тоді постійно немає коштів на те, щоб реально допомогти людям? Бо люди ж звертаються, а влада каже, немає коштів. Причина номер один. Утримання апарату свого. Це заробітні плати, це премії, це надбавки, це нові посади. Причина друга – це піар, який важливіший за результат. Ну, наприклад, зробили плитку, фасад або бордюр, тобто все те, що люди бачать. І тому гроші йдуть туди, на оцей піар. Третя причина – це вже соціальні проблеми, які не дають ефекту, миттєвого ефекту не дають. Чому? Бо системні рішення треба приймати, а це довгий час, і ці рішення складні. А вибори дуже швидкі. І влада робить все, щоб показати, що ми, ось ми зробили, і ось відповідний результат. У бюджеті громади є одне головне питання. Не те, що потрібно людям, а що вигідно показати владі, ось ми зробили, і ось наш результат. Щоб люди зрозуміли і проголосували за цю владу. Ось і все. А тепер, шановні глядачі, найнеприємніше. За всі ці ремонти, за всі ці тендери і немає коштів, як влада каже, платите ви.
Ви платите своїм П Д Ф О, своїми податками платите, як ФОПи, цінами в магазинах платите, своїми розбитими дорогами через рік після ремонту ви платите. Тобто ви платите вдвічі. Перший раз, коли віддаєте податки зі своєї заробітної плати, які осідають в місцевому бюджеті, а другий раз, коли отримуєте вже неякісний результат. І ви за все це платите. І це, знаєте, не безгосподарність, ні, а це свідома модель витрат. І владі ця модель дуже вигідна. І поки люди вірять у цю фразу, що влада каже, грошей немає, то нічого не зміниться в громаді. Люди будуть вірити далі, а влада буде робити так, як вона робить. Бо це золота жила поточний ремонт. І тепер, шановні, головне питання, без якого це відео б не мало сенсу. Чи можна це все змінити? І що для цього може зробити звичайна людина? А це дивитись уважно бюджет вашої громади, аналізувати всі поточні ремонти, перепровіряти переможців тендерів і питати депутатів напряму. І не вірити в оцю фразу, що грошей немає. Гроші є, але питання, в чиїх руках оці гроші знаходяться? І ось в фіналі, шановні, якщо після цього віри в немає коштів, я виношу це в лапки, у вас поменшало, значить, відео було зроблено не дарма. Тому, шановні, якщо відео це сподобалось вам, ставте вподобайки, залишайте коментарі і напишіть, будь ласка. У вашій громаді теж відбуваються ремонти без кінця. Напишіть так, як воно є. Бо бюджет – це не гроші влади, а це ваші гроші. І ви маєте про це пам'ятати. Тож, ставте вподобайки, залишайте коментарі під цим відео, ставайте нашим підписником. А я всім вам дякую за перегляд цього відео і вже до наступних зустрічей.